Друзі, всім привіт! Маю знову свіженький автомобіль. Це Volkswagen Tiguan в другому поколінні в фейсліфті. З оригінальним пробігом 190 тисяч. Тут повністю пробувається вся сервісна історія, до любої дрібнички, все повністю обслуговувалось на Volkswagen. Автомобіль обладнаний 2-літровим дизельним двигуном, 150 кінських сил потужність двигуна та автоматична коробка передач тут стоїть DQ381. Він на таких шикарних 20-х дисках. Виглядає дуже гарно. Зад має чуть-чуть видозмінений бампер внизу, бо це фейсліфт. Так, сам кузов такий самий, як йшов до 2020 року. 109 мікрон. Маємо асистент руху по смугах і розпізнавання знаків, датчик дощу, датчик світла. Вітрове скло без сколів, царапин, тріщин, в дуже гарному стані. Капот ми маємо 113 мікрон. Як ви бачите, оптика тут вже відрізняється від його попередника. Відрізняється фарами, також бампером. Тут зовсім інший вже стоїть бампер. Є передній парктронік, також є дистронік, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль виглядає, набагато красивіше, ніж його попередники. Маємо 105 мікрон. Диски просто шикарні, також тормозні диски і колодки були замінені. 107 мікрон, 109 мікрон, 108 мікрон. Є рейлінги на даху. Задні диски тормозні теж недавно були замінені. Оптика тут не відрізняється від попередника. Задня маємо 162, 164, 195, 155. Погрузочні місця як бампера, так і декорація ця, вона в гарному стані. Є, ми маємо клей-компресор, ззаду є коврик, також є фуркоп. Полочка присутня в автомобілі, ззаді пластик на кришці в ідеальному стані, є аварійний знак. Тут все в оригіналі, ніхто нічого не знімав, не відкручував. Оптика вже підсвітка, верніше, номерного знака тут діодна, по салону теж вона вже йде діодна. Маємо 113 мікрон, 97, 106, 107, 115. Кузов тут в гарному стані, без ДТП цей автомобіль. Так, маємо декорацію таку під карбон, також тканина і екошкіра. Пластики тут, карти по автомобілю, вони бездоганні, тут навіть не проводилась хімчистка в ньому. Хтось, як то кажуть, доглядав за ним.
Маємо ергономічні сидіння, це Алькантара. Маємо неергономічні, в кого проблеми з колінами. Також є масаж і є надування бочинок для спини. В кого теж зі спиною проблеми, це дуже зручно їхати. Ззаду все аналогічно, нічим не відрізняється від переду, і тут все в ідеалі. Є центральний підлокітник, також ззаду є зарядка для гаджетів, також третя зона клімату. Коври тут стоять автомобілі резинові, це для нашої місцевості класно. Якщо є зимою мокра погода, сніг, не будуть намокати. Тут теж все як в нового автомобіля, без пошкоджень. Стеля в автомобіля в гарному стані. Тут блокування задніх вікон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, стандартне блокування замків. Переднє сидіння теж таке саме, масаж, підтримка, і воно регулюється під коліна. Алькантара дуже зручно, тому що вона літом не парить, зимою не холодно. Пороги, як ви бачите, вони як новесенькі, немає ніяких пошкоджень, часто тут від взуття, бо він високий, світло автоматичне тут. Давайте заведемо автомобіль. Так, маємо підігрів руля, засвітився, це дуже класно. Помилок немає ніяких у нас. Тут ми маємо керування асистентами, керування круїз-контролем адаптивним. Також з цієї сторони ми маємо мультимедію, асистенти, підігрів керма, є під рульові перемикачі передач. Ви можете їхати як на механічному режимі. Маємо навігацію автомобіля. Також маємо підігріви сидінь, тут клімат вже сенсорний, він вже йде новішого зразка. І цей автомобіль відрізняється тим, що в нього інакше вже кермо, рычаг переключання передач, мультимедіа теж відрізняється, ніж попередника. Маємо автохолд, відключати систему старт-стоп і відключати парктроніки. Тут все стандартно. Також давайте подивимося, можна з помахом руки, бачите, перекидати. Так. Зараз ми подивимося по сервісу. Так, наступний сервіс через 15 тисяч кілометрів. Зразу він код. Ви можете собі все пробити. Давайте подивимося по асистентах, що ми маємо. Маємо адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Line Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія. Вже тут світло все діодне повністю. Також є система екстреного виклику. Автомобіль, хто купить, він не пожаліє, бо тому що він реально в збереженому стані. Зразу вам покажу під капотом.
Просто він заведений, включений обігрів, тому він працює на більших чуть-чуть оборотах. Він працює тихіше, як його попередники, бо це вже новий тип двигуна, який пішов з 2020 року. Тут все в заводському збереженому стані. Він-код, ніхто нічого не відкручував, не знімав. Антифриз чистесенький. Тому, друзі, кому цікавий такий автомобіль, ви звертайтеся. Всім гарного дня і вдалих покупок. Всім пока-пока.